Доброго дня, мої колеги. Сьогодні я хочу вас ознайомити, як отримати доступ у графічному редакторі Canva для педагога. Для цього ми відкриваємо Google поисковик і набираємо Canva. Що ми тут бачимо в цьому віконці? Нам потрібно вказати, що ми з вами викладачі, бо тут ще є навчальні заклади і учні. Натискаємо «Отримати підтвердження». І відкривається віконце, в якому ми маємо зареєструватися. Тут ми маємо вказати наше ім'я. Наступне маємо вказати повну назву нашого закладу. Адреса навчального закладу. Маємо натиснути Харків. І бачите, він вже за геолокацією знайшов адресу, натискаємо на це. Веб-сайт нашого закладу. Копіювати його адресу угорі і знову повернутися до нашої реєстрації і додати. Натискаємо «Продовжити». Далі він буде запрошувати процедуру перевірки. Нам потрібно завантажити документ, який підтверджує, що ми є освітянами. Для цього ми маємо сфотографувати або сканувати диплом з нашої освіти або довідку з міста роботи. Я буду завантажувати там ліцензія на викладацьку діяльність, і це буде моя довідка. Виберіть файл, я вже завантажила свою довідку, ось вона, її я вибираю. І ось вона вже є завантажена, і я натискаю на кнопочку «Надіслати». Готово. Ми перевіряємо дану вами інформацію, але ви вже можете почати користуватися Canva зараз. І ми натискаємо на кнопочку «Готово».
Вітаю! Мене звати Наталія Володимирівна. Сьогодні я розповім вам про формувальне оцінювання. Ви мене спитаєте, а що це і для чого воно потрібно? Це допоможе навчитися навчатися. Навчить вас змагатися з собою, стати сьогодні кращим, ніж учора, перемагати. На вас чекає зворотній зв'язок, щоб підтримати вас. Ви навчитеся подавати сигнали за допомогою смайлів, розуміти тему урока, розуміти завдання, скільки засвоїли матеріалу, наскільки добре засвоїли тему, підсумувати вивчений матеріал, оцінювати свою роботу під час уроку за допомогою артефактів Середзем'я або оцінювати свою роботу під час уроку за допомогою зірок, оцінювати мою роботу під час уроку. Тепер до навчання. Разом ми все зможемо. І так, я перейшла вже знову до Canva і бачите, мені вже прийшло повідомлення: чудово, вітаємо в Canva для навчання. Натискаємо на кнопочку «Продовжити». І так, колеги, ми вже отримали дозвіл до усіх проаккаунтів і можемо їх використовувати. Зараз ви бачите, як за допомогою дизайну інтерактивної дошки я створила ось таке формувальне оцінювання, як світлофор. Зараз я покажу, як його можна зробити дуже швидко за допомогою шаблонів, елементів текста і інше. Переходимо, переключаємося до нашої канви. І так, ми вже знаходимося у нашому про-аккаунті для навчання, для освітнього процесу. І можемо відразу, я хочу вам показати, як за допомогою вже про-аккаунта створити за допомогою інтерактивної дошки формувальне оцінювання. Натискаємо на цю дошку, я буду користатися текстом. Додаємо заголовок, Звеличуємо його, вибачте, зараз для зручнішості я зменшу трішки тут. І пишемо світлофор. Дважди клікаючи на нього, ми можемо ось тут зверху змінити його колір. Можна додати ефекти, щоб, наприклад, він мав текст-контур, і тоді він дуже виразний. Ось наш світлофор. Наступне додаємо заголовок, звеличуємо текст. Ось так, додаємо заголовок. І так, пишемо наше завдання. Для чого ми проводимо це опитування? І ми можемо його вже перетягнути, ось тут трішечки зменшити, щоб воно було так дуже виразно. За допомогою світлофора покажи, як ти зрозумів завдання. Додаємо наступне пояснення для наших учнів. Це буде так. Перетягни стрілку відповідно до твоєї відповіді. Трішечки зменшуємо і перетягуємо. Ось таким чином. Тобто це ми пояснюємо наше завдання на самостійне оцінювання учня, як він зрозумів завдання, яке ми йому даємо на уроці. Тепер використовуємо елементи. Так, і бачимо, вже він є, натискаємо, обираємо. Ось, наприклад, такий. Звеличуємо його, робимо його таким дуже великим, щоб діти його гарно бачили. Наступно нам потрібно знайти таку стрілку. Пишемо стрілка і можемо написати анімація. Анімація. І ось у нас тут анімація, і бачимо ось таку гарну стрілку. Вона тут дуже маленька, ми її звеличуємо. Ще раджу зробити так, щоб стрілка була під світлофором, а сам світлофор був трішечки пересунутий, щоб діти розуміли, що ми маємо робити і де ми маємо пересувати цю стрілочку. Наступне додаємо пояснення, тобто знову заголовок. Ось він, ми його звеличуємо і пишемо.
І тепер ми маємо вже зроблений наш світлофор, але обов'язково маємо натиснути на всі елементи, які учень має не рухати. І тут три кнопочки, і пересуваємося до замочка «Заблокувати». І у нас залишився, на який елемент ми не станемо, він не порухається, бачите, не пересувається, що би ми не робили. Тільки у нас пересувається наша стрілочка, і ми маємо пересувати, тобто учень має пересувати, щоб дати свою відповідь. Червоний, я нічого не зрозумів. Жовтий, мені потрібна допомога. Зелений, я все зрозумів. Щоб учні мали до нього доступ, ми маємо показати, що тут доступ має бути до всіх. Так, і потім, бачите, зараз можу показати, що вже з'явився наш Classroom. Коли нас вже зареєстрували, ми можемо натиснути і потім пересилати до Google класу. Ось тут усі Google класи, і можемо переслати це посилання для наших учнів, щоб вони сміливіше перейшли і ми бачили, як вони це пересувають, як у них це працює. Зараз я вам покажу, які я створила візуальні техніки формувального оцінювання за допомогою Canva. Переходжу до папки «Критерії оцінювання», і ось вони тут у мене вже присутні. Їх тут багато. Це є і портфоліо, і перше речення, і зворотний зв'язок, і сигнал руками. Давайте ми насамперед розглянемо сигнал руками. Це нам дуже-дуже потрібно, бо це є з нашої панельки у Google Meet, і можна це використовувати. І так, сигнал за допомогою смайлів. Під час онлайн-уроку використовуй смайлики на панелі під екраном Google Meet, щоб вчитель зрозумів тебе. Ну, обираємо, як учень обирає серденько, це супер. Як лайк, він задоволен. Як рожок святковий, все зрозуміло. Як долоньки класкають, це браво. Весело, смайлик посміхається, здивований смайлик, тобто ви мене здивували.
Смайлик, у якого виступає крапелька поту, тобто він показує, що багато роботи ви завдаєте. Смайлик, який такий задуманий, це у мене питання. Ну і дизлайк, це мені не сподобалось. Тобто це ми показуємо нашим учням, що ми можемо використовувати під час нашого уроку ці смайлики, які знаходяться у нас на нашій панелі у Google Meet. Наступне, крізь окуляри. Тут ми пояснюємо, що там, де знаходиться у нас лінза, з лівої лінзи ми маємо записати, даємо питання, як ви уявляли тему перед уроком. Тут ми дважди натискаємо і можемо записувати. Наступне, в правій лінзі ми відповідаємо на питання наприкінці уроку. Як ви бачите тему після уроку? Дважди натискаємо, і учень має ще дати відповідь. Хочу сказати, що тут обов'язково має бути відкрите це посилання, щоб учень мав доступ, і тут він ще має вписати своє прізвище, ім'я та клас, щоб потім ви зрозуміли, хто це відповідає на ваше питання. Наступний приклад – це вимірювання температури. Що ми робимо? Продемонструйте, чи розумієте завдання. Продемонструйте процес виконання завдання. Тобто тут працює як світлофор, як не розуміємо завдання, то до червоного кольору. Як потребуємо допомоги, то до оранжевого кольору. Як розуміємо, але потребуємо трішки більше часу, до жовтого кольору. І як завдання розуміємо, все добре, то зелений колір. Наступне – це 5 зірок. Це дуже таке цікаве формувальне оцінювання. Ми маємо оцінити за допомогою зірок, наскільки добре ви зрозуміли тему уроку. Перетягніть на шкалу потрібну кількість зірок. Як учень все добре розуміє, він тоді перетягує 5 зірочок ось на цю шкалу, ось таким чином. І вони рухаються, і він показує, що він все зрозумів. Як у нього виникли якісь труднощі, то тоді він може показати 4 зірочки або 3 зірочки. Як він погано зрозумів, ну тоді 2 зірочки або взагалі одну зірочку. Ось так це працює.
Ну і ще можна використати ось такий приклад, це оцініть роботу вчителя за допомогою фразеологізмів. І так, пам'ятаємо, учень вписує, натискаючи дважди своє ім'я, прізвище та клас. А тут ось такі фразеологічні. Ох, і заварили ми сьогодні кашу. Тобто було важко. Пересуваємо цей значок і показуємо, що важко було. Наступне, час кинутий на вітер. Також пересуває учень, йому там не подобалось. Наступне, інформацію зарубали на носі, тобто це вже подобається і дуже гарний урок. І останнє, хочу поділитися знаннями, що аж руки чешуться. Ось тоді тут ставимо цей значок. Ось таким чином можемо виконувати наше формувальне оцінювання.